Друга історія, яку маю для вас сьогодні, вона виглядає максимально повсякденною, але і така історія, саме завдяки тому, що походить від отців пустелі, переконаний, буде для нас надзвичайно корисною. Тому вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже радо запрошую. Якось у Аби Магетіуса, надіюся, що правильно говорю його ім'я, запиталися: Аба, якщо щось з їжі залишиться на наступний день, чи накажеш братам, щоб вони це їли на цей наступний день? На що Аба відповів: якщо воно зіпсувалося, то змушувати братів, щоб вони це з'їли, а потім страждали, є безглуздим, тобто злим. Натомість, якщо ця їжа є доброю, тоді викинути її самовільно і готувати щось інше також являється злом. Дорогі, переконаний, що цей принцип життя ви знаєте і стосуєте, напевно. Однак треба ствердити, що для людей, які задавали це питання Абі, для людей, які були сучасними йому, це могло виглядати справді як дуже і дуже велике відкриття. І тому з перспективи того, що ми знаємо наслідки тих чи інших подій, які чуємо в цій історії, запрошую вас наново собі відкрити і збагнути, що всі ці історії, всі ці справи, які ми розглядаємо в цій нашій рубриці, і взагалі все, що стосується духовного життя, що ми чуємо в церкві, правила, які ми в церкві приймаємо, це передусім правила, які вчать нас такої своєрідної нормальності, доброго життя, життя вільного, життя, яке би не шкодило моєму здоров'ю, не шкодило моєму організмові, хіба що би це служило якимось вищим цілям, і я був готовий цим пожертвувати. Тому, дорогі, цією історією я просто хочу заохотити вас до того, щоб знову відкрити для себе і постановити, що християнство і віддана дорога за Ісусом Христом, стосуючи правил і засад християнства, це дорога добра, це дорога здорова, це дорога, яка турбується не тільки про мою душу, а і про моє тіло. І коли буду виконувати це добре, то буде мені добро. І цілком можливо, що сьогодні, не до кінця розуміючи якесь правило, все-таки приймаючи його і живучи ним, саме сьогодні вже рятую себе від якоїсь біди, так як Аба рятував своїх братів, не змушуючи їх їсти щось, що зіпсоване. Дякую вам, бажаю вам прекрасного дня і надіюсь до скорої зустрічі. Па!